Як бинтувати рани, рятуватися від пожежі та куди бігти під час сигналу «Увага всім», нагадали хмельничанам надзвичайники. Кажуть, через події на сході країни мешканці мирного Хмельницького теж повинні бути максимально обізнані і як двічі по два знати, що робити, якщо в двері постукало лихо.
Основна мета нашого захисту – доведення до мешканців нашого міста і гостей основних правил щодо поведінки при надзвичайних ситуаціях, основні вимоги при виникненні терористичних актів, при надзвичайних ситуаціях. Особлива увага звернута на надзвичайні ситуації саме воєнного характеру.
Мобільний консультативний пункт рятувальники розгорнули поблизу кінотеатру Шевченка. Теорію поєднали з практикою, навчали надавати першу допомогу при переломі.
Перелом стегна чи гомілки. Фіксується стегно з двох сторін.
Показали, як користуватися вогнегасником, одягати протигаз. Усім хмельничанам у цей неспокійний час фахівці радять тримати на поготові так звану тривожну валізку.
Тривожна валіза. Там гроші, документи, щоб це все, одяг на перший час і запас продуктів легких. Орішки, шоколадки, якісь печиво сухе, щоб ви могли це взяти з собою, дуже швидко зібратися. Діткам обов'язково таку зробити записочку, де буде прізвище дитини, контактний телефончик і група крові.
Оминати десятою дорогою незнайомі предмети.
Якщо знайшли підозрілий предмет, теж ні в якому разі не потрібно брати, підходити, брати його, да, повідомити відповідні служби.
То ми це знаємо, да.
А якщо у місті завиє тривожна ненавчальна сирена, одразу вмикати телевізор.
Потрібно збиратися, взяти необхідні речі з собою, документи, спуститися в підвальне приміщення чи спеціальне бомбосховище.
Потрібно ввімкнути всі засоби масової інформації, прослухати, що буде говорити ну, власті, люди, і тоді вже діяти згідно їхнім розповідям, рекомендаціям.
Рятувальники зауважують, на жаль, рівень обізнаності населення досить низький, тому готові зі своїми уроками ОБЖД навідуватись на підприємства, установи та організації.